Я довго не хотів купувати собі Xbox Series Controller, тому що гадав, що він такий самий, як Xbox One, тільки з Type-C портом. Але я помилявся. Його стіки мають набагато вищу роздільну здатність. Його хрестовина геть не така, як у попередника, а якість збірки просто еталонна. І в цьому відео я протестую цей геймпад на різних пристроях та в кількох режимах підключення. Я навіть придбав собі фірмовий приймач від Microsoft, щоб порівняти його зі з'єднанням по Bluetooth та по кабелю. А в кінці відео буде ще й ASMR-тест, в якому я порівняю Series Controller з його попередником від Xbox One. Тому влаштовуйтесь зручніше, з вами, як завжди, Іван Панч. І це мій огляд на Xbox Series Controller. Коробка геймпаду відчувається доволі бюджетно. Стінки картону тонесенькі, тому й не дивно, що після транспортування коробка виглядає зім'ятою. Всередині нас зустрічає геймпад зеленого кольору Electric Volt в привабливому матовому корпусі. Окрім самого геймпаду, в комплекті присутні дві пальчикові батарейки, але справжні козаки за екологію і користуються акумуляторами. Собі я замовив ось такі від Amazon Basics, і вони чудово підходять по кольору до геймпаду. Вага Xbox Series без батарейок складає 242 грами, що на 10 грам більше, ніж у попередника Xbox One. Відсік для батарейок відкривається щільно та без люфтів. В ньому можна побачити наклейку з серійним номером та додаткову інформацію від виробника, а також окрему контактну групу для фірмового акумулятору, який може заряджатися від Type-C порту. Звичайні акумулятори, на жаль, геймпад заряджати не вміє, що й не дивно, оскільки програмно відрізнити батарейки від акумуляторів неможливо, а батарейки заряджати не можна. Зовні геймпад виглядає так само, як і його попередник Xbox One. Якість збірки просто ідеальна. Немає ніяких технічних спайок чи інших дефектів, усі стики рівні та чіткі. Верхня частина стіків прорезинена, а їх основа глянцева. Також з глянцю виконана кнопка увімкнення та кнопки A, B, X, Y. Усі інші елементи матові. Текстура ручок має дрібні вкраплення, що забезпечують кращу чіткість пристрою. На нижньому торці розташовані виходи на гарнітуру та додаткові девайси, такі як, наприклад, QWERTY клавіатура. На верхньому кнопка встановлення зв'язку з пристроєм та USB Type-C порт для з'єднання геймпаду по кабелю. Підключити геймпад до комп'ютера можна трьома способами: по Bluetooth, через кабель та через фірмовий приймач. Перше підключення обов'язково варто зробити по кабелю, для того, щоб оновити прошивку, оскільки прошивка з коробки має дуже погані характеристики, а саме частоту оновлення. Polling rate цього геймпаду, тобто частота опитування, по Bluetooth складає усього 33 Гц на стандартній прошивці з коробки. Це взагалі не іграбельно та створює шалену затримку. Це як пересісти зараз з 144 Гц Монітору на 30-герцовий, але після оновлення він стає майже таким самим, як і по кабелю 125 Гц. Тому оновлювати цей геймпад обов'язково. Посилання на програму для оновлення я залишу у описі під відео. По Bluetooth геймпад працює стабільно. Xbox Series не втрачає зв'язку навіть з 10 метрів та за стіною сусідньої кімнати. Спеціально для цього огляду я також придбав фірмовий приймач від Microsoft, щоб порівняти його з Bluetooth з'єднанням. Але якоїсь помітної різниці в якості зв'язку не відбулося. Частота опитування на всіх трьох типах підключення була майже однакова, як і затримка у синтетичних тестах. Проте одна відмінність у приймача від Microsoft все ж мається, а саме можливість підключення гарнітури до геймпаду. Тобто цей геймпад з фірмовим приймачем буде працювати так само, як і по кабелю. Але якщо у вас немає потреби використовувати навушники чи мікрофон, то переходити з Bluetooth з'єднання на приймач сенсу особисто я не бачу. Окрім комп'ютеру, Xbox Series Controller працює на консолях Xbox Series та Xbox One. Тобто так, у нього є зворотня сумісність з консолями попереднього покоління. У Sony такого нема. Крім цього, він працює на Android, iOS та Macintosh. І, звісно, на Linux-системах, у тому числі Steam Deck. Хоча для Android чи взагалі для телефонів знайти нормальний тримач буде важко, оскільки конструкція геймпаду не дуже під це заточена. Внутрішніх мертвих зон у стіків немає. Рух починається навіть від простого погладжування. Зовнішня мертва зона мінімальна, я би навіть сказав, майже відсутня. І вона точно ніяк не обмежує діапазон руху. Роздільна здатність стіку, увага, 0,1 тисячна. Тобто від центру до краю стік зареєструє 1000 позицій. Це рекорд. Прив'язки до вісей при їх перетині відсутні, що дозволяє вільно рухати стік у будь-якій площині без заліпання. Реєстрація позицій при зупинці руху чітка, тремору немає, що й не дивно з такою роздільною здатністю стіка. Позиція центральної точки при відпусканні стіку має похибку, іноді аж до 0,04. Але враховуючи особливості стіку, це непоганий результат. Форма кола рівномірна, відсоток його відхилення складає від 8 до 12 одиниць, що в принципі немало, але і не критично. Особисто мене стіки Series контролера дуже вразили. 1000 реєстрацій позицій – це вдвічі більше, ніж у попереднього рекордсмена в моєму особистому чарті Nintendo Switch Pro контролеру. Я вже гадав, що планку в 500 позицій взагалі ніхто не перестрибне. Проте Microsoft це вдалося. Навіщо? Мабуть, тому що можуть, хоча для комфортної гри в цілому вистачить і 100 позицій. Але це все одно приємно. Сподіваюсь, наступного разу 8BitDo скопіюють не лише форму контролера, а й ось такі характеристики. Бо їх 42 позиції на фоні 1000 – це вже взагалі навіть не смішно. Що стосується центровки стіку, можна помітити, що вказівник не повертається чітко в центр, а трішки відхиляється в бік, з якого ви припинили рух. Але зважайте на те, що при відключенні мертвої зони в нуль на високій чутливості стіку В іграх ви можете помітити невеличкий дріфт, який повільно, але буде відхиляти приціл, в залежності від сторони, в яку відхилений стік. Мабуть, в Microsoft вважають, що краще мати стіки без коригування мертвої зони, яку потім можна збільшити програмно, аніж мати криву центровку, який розробник програмно виправив в самому геймпаді, і потім, відхиляючи стік в якусь сторону, ви помічаєте, що вниз, наприклад, він відхиляється одразу, а зверху має невеличку мертву зону. До речі, щойно я, мабуть, придумав нову характеристику для тестування геймпадів в подальшому. Назву її «різниця у відхиленні в сторони». Хоча ні, з назвою треба ще попрацювати. Хрестовина чітка, в усіх напрямках натискається максимально зрозуміло. Рухи навскізь реєструє завжди чітко. І докладати при цьому зусиль при натиску не треба взагалі. Натискання в сторони також завжди спрацьовують без перекосів. Проте клік доволі гучний і до смаку він стане не усім. Але особисто мені подобається. Тригери Xbox Series контролеру, звісно, аналогові, тобто вони мають ступінь натиску. При цьому пре і пост travel майже нульовий. Сам натиск тригерів відчувається доволі впевнено, і найголовніше, вони майже беззвучні. Input lag тестування затримки в цьому відео не буде, як і розбірки геймпаду, тому що на момент виходу цього відео я все ще не доробив свій пристрій на базі Raspberry Pi. Але як тільки я його закінчу, на моєму каналі вийде окреме відео про цей пристрій та затримки усіх моїх геймпадів. Тому підписуйся, щоб не прогавити. Підсумовуючи, можна сказати, що Xbox Series Controller – це буквально один з найкращих контролерів для ПК у 2023 році. В нього чудові стіки з просто дивовижною роздільною здатністю. Ба більше того, мене порадувала якість зв'язку по Bluetooth, де для комфортної гри не потрібно купувати фірмовий приймач. Збірка просто ідеальна. Це одразу помітно на бамперах та тригерах, які натискаються майже без звуку. До речі, тригери, як і у попередньому поколінні, з вібрацією, що дуже круто відчувається у автосимуляторах. Ну і звісно, окрема пошана Microsoft за зворотню сумісність з консолями попереднього покоління. І особисто для мене саме Series Controller є зараз найкращим контролером від Microsoft, навіть враховуючи елітки. І, мабуть, точно в трійці найкращих контролерів для ПК Взагалі. А от якби ще в нього додали гіроскоп і сучасні стіки на датчиках холу, то цей геймпад був би ідеальний. Але ідеальні геймпади нереальні, а реальні не ідеальні. А з вами, як завжди, був Іван Панч. Ще побачимось.